Тому що, там, наприклад, ви були фінансовий директор, а тут ви лише вчите мову і ще не маєте місцевого досвіду. Це велика криза, через яку проходять мільйони українців, які відчувають, що вони втратили свою професійну ідентичність. Це досить сумно під кінець життя зрозуміти, що ви багато часу витратили на термінові і неважливі речі. Ви не можете бігти марафон так, наче це спринт. Якщо ви працюєте над чимось, що вам не по душі, енергії на досягнення просто не буде. Якщо сховати цукерку на завтра, може таке статися, що завтра її там не буде, тому потрібно їсти зараз. Приблизно так думає людина, яка виживає. Пані та панове, вітаю! І це остання зустріч із групової терапії із серії зустрічей, які я проводжу в Брюсселі, і в межах кожної зустрічі я даю лекцію на певну тему, що стосується кар'єри та інтеграції. Сьогодні остання, і ця тема – це довгострокові плани. Я навіть чула від одної з учасниць, що довгострокові плани на майбутнє – це розкіш. Це так і є, але трошки більше про це. Звичайно, що в залежності від того, наскільки стабільне ваше життя, у вас є певна перспектива майбутнього. Якщо це дуже неспокійне життя, таке буває, наприклад, у дітей, які виживають, у яких батьки не дають їм передбачуваності та стабільності, вони не можуть планувати на майбутнє дуже довго, тому що вони звикли виживати, вони звикли думати про зараз. Завтра не гарантовано. Якщо сховати цукерку на завтра, може таке статися, що завтра її там не буде, тому потрібно їсти зараз. Приблизно так думає людина, яка виживає. Наприклад, це можна бачити в ментальності українців через те, що в нас за наш час незалежності було так багато фінансових криз і нестабільності, що люди намагаються інвестувати гроші або витратити їх дуже швидко. В той час, як країни, в яких не було війн, не було таких сильних криз за останні десятиріччя, вони багато відкладають гроші, тому що вони впевнені, що завтра вони будуть. Але чи то ви плануєте на багато років наперед, або лише на декілька місяців, і від українців, що втекли від війни, і навіть українці, які в Україні залишаються, я чула і чую, що через війну вони почали жити більше якби тут і зараз, сьогодні, ніж десь в майбутньому. Через те, що був такий переляк і таке розуміння, що майбутнє, як ми його плануємо, воно дуже часто не втілюється, тому краще жити тут і зараз. Тим не менш, як би ви не планували на дуже довго або на трошки, людина функціонує найкраще із розкладом. З чітким розкладом, тобто ця стабільність потрібна нам всім. Ми не можемо покладатися на натхнення та мотивацію щодня. Дисципліна – це те, що допомагає нам не падати надто глибоко під час важких періодів, коли навіть встати з ліжка здається неможливим. Наприклад, щось, що іноді не дає людям провалюватися занадто глибоко в депресію, це відповідальність перед собою або перед своїми близькими. Вони знають, що вони кожного дня мають вставати і йти на роботу, навіть якщо нема натхнення. Звичайно, це не найкращий приклад, але Для будь-якого здорового функціонування нам потрібна регулярність та розміреність, стабільність. Моменти натхнення найкраще використовувати для створення плану дій і побудови власної мотивації. Мріяти буває дуже корисно, адже це заряджає енергією. Коли мрія стає реалістичною і бажаною, вона може слугувати паливом для руху вперед. Ідеально, коли мрія викликає трохи тривоги навіть, оскільки це знак її важливості. Деякі люди, в яких були дуже виснажливі стресові ситуації, не можуть витримувати багато тривоги, це нормально. Вони хочуть перш за все стабільності, а потім вже накопичувати сили і рухатись десь вперед, якщо захочуть. Деякі люди люблять, коли мрія, а вона аж така амбітна, що вона викликає аж страх. Це залежить. Власне, єдине, що має значення, це те, щоб кінцева мета видавалася приємною. Ви маєте відчувати її тілом, тоді мозок виділяє енергію на її досягнення. І якщо ви працюєте над чимось, що вам не по душі, енергії на досягнення просто не буде. План дій має бути приємним і збалансованим. Велика помилка – створювати план за принципом «спочатку постраждаю, а потім поживу». Адже еміграція – це великий проект, що триває роками, і лише після приблизно 5 років можна відчути справжнє полегшення. Але час, коли ви вчите мову, здобуваєте нову професію або закладаєте фундамент нового життя, це також ваше життя, і ним варто насолоджуватися. Пам'ятайте, що це марафон, а не спринт. Розраховуйте свої сили. Ви не можете бігти марафон так, наче це спринт. Ви не можете бігти 42 кілометри так, наче ви на 100 метрах. Ви просто видохнетеся. Варто зосередитися на двох-трьох сферах, а іноді й на одній. Наприклад, якщо ви вирішили півроку вивчати мову, то в цей час можете відмовитися від соціальних мереж чи вечірок, щоб усі сили спрямувати на це. Коли жертва тимчасова і заради приємної мети, вона дається набагато легше, якщо ви знаєте навіщо. Та знову ж таки, порівняння із дитиною. Коли у вас є дитина і ви її дуже любите, ви її дуже хотіли, ви можете не спати ночами, і ви знаєте, що в цьому є сенс. Ви знаєте, що ви цього хотіли. Водночас не забувайте про основу – це ваше почуття себе і ваше здоров'я і емоційний стан. Важливо бачити різницю між важливим і терміновим. Наприклад, спорт може бути важливим, а підготовка до іспитів терміновою. І іноді можна дати перевагу терміновому, але в цілому в житті мають домінувати важливі речі. Що для вас дійсно важливо, а чим ви готові тимчасово пожертвувати. Наприклад, час із сім'єю – це дуже важливо. Час із коханою людиною, з дітьми дуже важливо.
але не терміново. І якщо ви регулярно відмовляєтесь від того, що важливо, у вас просто буде життя, яке не відповідає вашим цінностям. Це досить сумно під кінець життя зрозуміти, що ви багато часу витратили на термінові і неважливі речі. Також знайте, що зміни, навіть позитивні, можуть викликати втому. Їх легше витримувати, якщо чергувати із періодами адаптації. Рух до мети ніколи не є ось таким лінійним, часто він є таким хвильовим. Іноді там ви просідаєте, іноді йдете дуже швидко вперед, але в цілому загальна тенденція має значення. Якщо ж говорити про потреби, то спочатку це почуття безпеки, далі передбачуваності життя, скажімо, на півроку, рік. Тобто ви маєте спочатку зрозуміти, зараз мені тут безпечно, а потім я можу собі побудувати життя на півроку, рік. І тут важливий аспект, ви знаєте, що ви можете покладатися на себе. Не те, що проблем не виникне, бо проблеми виникають завжди, а те, що ви знаєте, що ви зможете їх вирішити. І нормально не знати кінцевої мети, нормально йти такими поступовими кроками. Після того, як у вас є передбачуваність і стабільність, і ви рухаєтесь, наприклад, ви вчите мову, ви можете думати про волонтерську діяльність або будь-яку іншу діяльність. Так, робота краще, ніж нема роботи. Будь-яка робота, навіть робота, яка здавалося спочатку не та, яку я хотіла б, вона може бути краще, ніж взагалі ніякої. І в кінці кінців там буде десь гідна робота, яку я хочу, з гідною зарплатою. І до цього ви з часом дійдете. Пам'ятайте, що маленькі кроки мають значення. Якщо в Україні ви досягли певного успіху і стабільності, легко знецінити свої перші досягнення в новій країні. Тому що там, наприклад, ви були фінансовий директор, а тут ви лише вчите мову і ще не маєте місцевого досвіду. Це велика криза, через яку проходять мільйони українців, які відчувають, що вони втратили свою професійну ідентичність, втратили себе, втратили свої кар'єрні здібності і відчувають через це пригніченість, падіння самооцінки, тривогу і депресію. Якщо ви знецінюєте свої досягнення, це може вас блокувати і виснажувати. Не піддавайтеся. Починаючи з нуля, будь-який прогрес – це рух вперед. Можливо, він йде повільніше, ніж хотілося б, можливо, супроводжується розчаруванням. Але це все одно прогрес, це все одно рух вперед. Це стосується не лише вивчення мови, а й професійної діяльності та будь-якої сфери ваших навичок. Важливо відчувати ці маленькі досягнення фізично, наприклад, як метелики в животі. Це може бути вміння говорити з продавцем його мовою, велике досягнення, до речі, або перегляд серії місцевого серіалу. Ну, подумайте, раніше ви взагалі не знали цю мову, а тепер ви аж серіал можете дивитися або говорити з продавцем. Так, ну, звичайно, це не те, що хотілося б десь там, але це прогрес, і його важливо відчувати, і це відчуття, воно вас заохочує рухатися далі. Це все. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, чи відгукнулося вам щось з лекції, чи є у вас свої приклади. Всім бажаю успіху в кар'єрному шляху, в інтеграції і до нових зустрічей. Па-па!